Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо цікавий майстер-клас спільно з партнером компанії «Еверест» та спортивно-культурним центром басейном «Плоскирів» та викладачкою Юлією Карван. Маленькі учасники вивчать елементи сучасного спортивно-бального танцю та ознайомляться з простими комбінаціями. Танцювальні тренування допомагають покращити стан м'язів та зміцнити кісткову систему, а також допомагають самовиразності та впевненості у собі.
Доброго дня, мене звати Юлія, я тренер-викладач з бально-спортивних танців клубу «Старвей» при СКЦ «Плоскирові» в басейні. Сьогодні ми проведемо майстер-клас для дітей з бально-спортивного танцю. Тренування починається з розминки, так? Ми маємо спочатку розігріти своє тіло і тільки потім почати працювати. Закрились в книжечку. Оп! Закрились. Оп! Носочки від себе натягнули, носочки натягнули на себе. Від себе на себе. Раз, два, три, чотири. Дві ніжки мостик.
Ви сьогодні були дуже молодці. Робимо поклончик і хлопаємо собі за роботу. До побачення. Раз, два, хлопці, три, чотири. І всі собі поплескали за роботу. Молодці. Сьогодні ми провели дуже цікавий майстер-клас з дітками, де ми спочатку провели розвиваючу розминочку, потім ми спортивну провели розминку, підготувалися фізично, адже бально-спортивні танці вимагають фізичної підготовки, і стрейчинг. Такі заняття і майстер-класи дітям дають можливість комунікувати між собою, соціалізовуватися в житті. Щиро запрошую всіх хлопчиків та дівчаток до нас у світ бально-спортивного танцю.